Що до нас долучиться незабаром наш гість вже є та є Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету і речник Українського конгресового комітету Америки. Пан Андрій, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку вам.
Трамп, здається, чи не вперше назвав Росію країною агресор, агресором, власне, коментуючи про те, що за тиждень близько восьми тисяч військових загинули на полях боїв в Україні. Переважна більшість – це росіяни, тим не менше, і українці також продовжують нести втрати в цій в жорстокій війні. Трамп закликав також країни НАТО відмовитися, долучитися разом з Сполученими Штатами до великих санкцій щодо Китаю. І поки що маємо публікацію в Le Monde французькому, де неназвані високопосадовці кажуть про те, що це найкращий спосіб зірвати будь-які санкції, тому що Європа на це не піде. Наводяться цифри, що більше як півтрильйона євро зараз є обсяги імпорту. Найбільший імпортер – це Китай. Експортер, власне, найбільший імпорт відбувається для країн Європейського Союзу. І що, мовляв, такі санкції підірвали би економіку Європейського Союзу. Отже, чи Трамп має рацію, на вашу думку, коли каже, що ми введемо санкції, якщо ви введете санкції?
Так, Трамп шукав якусь причину, щоб знову не включити його санкції, які були обіцяні вже місяцями, як і так само ми вже близько сто дев'яностий день, відколи Україна домовилася за припинення обстрілу. Тут, я думаю, найліпше для України буде, що шукають можливість у Сенаті, як і Палаті представників, долучити законопроєкт санкцій цього місяця якнайшвидше. Бо розуміння є, що Трамп не тільки додає ще два тижні чи п'ятдесят днів, але ніколи ультиматум не, не прийшов. Це, що він щойно пропонував, це, я думаю, більшість тут в Америці, які вважають на справах в Європі, як і так само війну проти України, ми в шоці, чи повинні бути в шоці знову, що не тільки санкції не прийдуть терміново, як він обіцяв у, у суботу, бу, було, будуть які санкції, але втім, що не було ніякої відповідь до е, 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 повітряний простір Польщі, що е, це, це скільки разів він казав, чи це помилково було, чи, чи всі безпілотники впали і так. Тут не було серйозної відповідь, і я думаю, що нам треба буде дивитися тепер, що вернулася Палата представників і Сенат від канікулах, нам треба буде пошукати якийсь законопроєкт санкцій, не тільки чекати на слово президента Трампа.
А що зараз про, якщо говорити про політичну складову, обговорюється в американських медіа? Тому що, звичайно, що ми найперше, українці, звертаємо уваги, увагу на заяви Трампа, що стосуються війни. Але в Америці, напевно, щось своє є першим пунктом на шпальтах газет чи першим пунктом у випусках новин.
Ну, щодо визнання агресора, це ніхто тут в американській ЗМІ так шукає слів і перейде слів президента, втім, що він так, так часто переміняє свої слова і думки. То, то, то втім, що він, мабуть, включив слово агресора у його розмові, ще залишається, що він ще не хотів діяти. А тут, на жаль, декотрі прикрі трагедії відбулися через останні кілька днів, що, втім, менше Америка займалася з міжнародних справ. Навіть після атаку на Катар відповідь з Америки досить був, був мовчанний. І, і це чому шукають можливість у Сенаті і Конгресі якось, якось перемінити думки урядовців, щоб треба якісь відповідь мати до це, що відбулося в НАТО. На жаль, ці, ті дрони у Росії, як і так само у Польщі, як і так само цей, що перейшов румунський простір, вони обидва не були підвищені на американські ЗМІ, втім, що ті трагедії відбулися майже тимчасово.
Пане Андрію, а не знаю, трагедія, яка трапилася з українкою також в Сполучених Штатах Америки. Ми тут в Україні теж обговорюємо, що і республіканське крило, і демократичне крило якось спробували цю трагедію кожен на свій лад розглядати і звинувачувати одне одного. Навіть тут політику додали. Чи це, чи це ще обговорюють? Ну і чи, власне, є якісь спекуляції довкола імені дівчини, яка стала жертвою чоловіка, в якого там, що у нього там якісь духи йому щось там шептали, якісь, якісь думки в нього були темні і чорні.
Так. Ну, так. Просто психологічні проблеми, які ніхто, ніхто не міг вирішити раніше. А, і, втім, будь-які зброї чи приготовлення би, би не захищало пані Ірини. Це все, що відбулося, була трагедія, але Богу дякувати, що цей чоловік був арештований терміново. І е, шукаючи тепер справедливість у, у справі пані Ірини. Е, на жаль, як ви згадали, е, це було підвищене як політична теза. Е, коли це відбулося у серпні, далекому серпні вже ніхто поза місцеві новини це згадали. А тоді, коли відеозапис вийшов і е, декотрі онлайн е, акаунти бачили, що це красива дівчина, це був темно, темношкірний чоловік, вони підвищили цю справу терміново у, у розмові про злочинство в Америці. Як ви знаєте, що Трамп це підвищує як справу, він каже, що він може завершити все злочинство в Америці, йому тільки треба контролю над Нацгвардією, і по кожних містах він буде вичистити, де-небудь бандити є.
Втім, це є проблема поза американської конституції, але його прихильники, вони підвищили цю справу аж до президента. Він це підняв і оголосив справу пані Ірини від Білого дому, від самого круглому кабінеті, але справді, яку, яку справедливість він буде додати до справи, ми ще не знаємо. Дуже е, неприятно, коли президент чи голова Еф Бе Ер чи інші е, урядовці мішаються до судову справу проти е, злочина. Втім, що різні адвокати можуть шукати, слухайте, е, що тут президент каже про нас, чи ми, чи ми можемо мати справді судову справу тут, чи, чи мабуть, якийсь політичний натиск. І, і це чому ліпше не так, як ви згадали раніше, що це є тепер політична ігра, але ліпше, щоб урядовці це залишили, щоб ми нарешті знайшли якусь справедливість для пані Ірини.
Повертаючись, власне, до зараз конгресового життя і життя Сенату, чи є шанси, що Сенат і Конгрес можуть ухвалити якісь рішення про посилення санкцій без схвалення Трампа?
Так. І втім є, що зараз тепер є обговорення вседержавного бюджету Америки, є непорозуміння, <laughs> як дістатися до фінального, фінального законопроєкту. І е, зараз тепер є пропонований мати тимчасовий закон, е, закон, який би підписали демократи і республіканці, але треба зрозуміти, про які тези вони можуть включити до такий тимчасовий бюджет, який би е, е, залишив бюджет в місті аж до е, середини листопада. А, і одна справа, яка була підвищена і з республіканців, і демократів, казали, слухайте, ми можемо мати таке продовження бюджету на два і пів місяці, а, але щоб ми всі домовилися і всі включилися, ми пропонуємо включити санкції пакет е, сенатора е, Блументала і Грама як частина цього тимчасового бюджету, який мусить перейти, інакше це буде шатдаун і не буде федерального уряду. І зараз тепер це є найбільш можливий варіант для тих санкціях, що е, не тільки одна партія, а це є двопартійна підтримка цього законопроєкту. Треба якусь причину дати для сенаторів і конгресменів, щоб голосувати за тимчасового бюджету, е, не, до, не на довшу е, термін, який вони мають домовлятися до кінця року. Але ми побачимо, чи така пропозиція вийде, що на, на добра Америки, щоб був вседержавний бюджет, вони включать такий е, законопроєкт щодо санкцій, який всі можуть е, підтримати.
Власне, я бачу, що Wall Street Journal, там вийшла редакційна колонка, яка якраз так і називається, що час Конгресу зробити е, крок щодо України.
Ба.
Вибачайте, я не чув там кінець. <laughs>
Я кажу, власне, бачу, що навіть вийшла редакційна точ опінія на Wall Street Journal, де вони закликають Конгрес почати самостійно діяти, не озиратися зараз на Трампа і зробити, власне, свій крок в напрямку запровадження санкцій. Я ще спитаюся, Кіт Келлог був нещодавно, власне, цими вихідними був у Києві, і був прикметний момент, коли його спитали, чи Україна програє, чи перемагає в цій війні. І він сказав, що і нещодавно те саме його питав Дональд Трамп. І він сказав, що ні, Україна не програє в цій війні, вона перемагає в цій війні, але бо Росія не може просуватися на фронті, фактично її рух уповільнюється. Тим не менше, це теж, напевно, є свідченням того, якою є, можливо, опінія в самі серед американців, що відбувається в цій війні. Я подивився, що, наприклад, Енн Еплбаум, яка теж була в Києві, вона навіть записала таке відео і поширила в ікс ком, де вона стоїть вночі, власне, на Майдані Незалежності в центрі Києва і каже, якщо можемо показати це відео, і вона каже про те, що е, насправді Київ живе. Ось вона, от ось це, власне, відео для тих, хто, що, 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 що частина українців б'ються, частина роблять якісь дрони, частина роблять інші якісь важливі справи. Ось, і це зовсім не відчувається так, що місто тут зовсім падає, занепадає. Подивіться на ось, е- якщо ви читаєте десь в, в газетах чи в соціальних медіа, то подивіться просто на це, як місто живе. Тобто американців треба переконувати, бо ми всі чули заяви Трампа, що всі ті церкви знищені, Києва вже немає.
Так, і е, не тільки е, наш радник Кіт Келлог, але і так само головний командувач американських збройних сил так само підтримав позицію е, Кіт Келлога у розмові з президентом. То є порозуміння в декотрих командах у Білому домі, тільки нам треба частіше це підкреслювати для президента. Богу дякувати, є календар, який допомагає американцям і українцям, що Трамп через двадцять чотири години буде відвідати Велику Британію. Там ми так знаємо, що і прем'єр там, як і сам король, хочуть підтримати Україну і будуть мати нагоду переконати Трампа у тій справі, як і інші. А тоді, коли повернеться президент Трамп, то ми знаємо, що пан Зеленський і різні міжнародні лідери будуть збиратися на вісімдесяту Генасамблею в ООН в Нью-Йорку. Так само буде ще одна нагода для різних міжнародних лідерів підкреслювати, як може допомогти Америка, як може допомогти Трамп І, мабуть, до кінця місяця ми б могли мати не тільки законопроєкт в санкціях, але й так само рішення президента Трампа, що треба більше допомогти. І я думаю, зараз тепер найбільш впливове не тільки слова Кіт Келлога, але зараз графік і календар цього місяця, коли сам Трамп буде мати знов ті голоси, які йому рекомендували вже у червні, як ми пам'ятаємо, і Велика Сімка, і натівський саміт могли переконати президента Трампа, щоб створити нову схему продання зброї до України. Так само нам треба, щоб він говорив з такими самими лідерами і, мабуть, нова ініціатива вийде з цього.
Пане Андрію, дякую дуже за розмову. Андрій Добрянський був з нами, директор з комунікації Українського конгресового комітету, речник Українського конгресового комітету Америки, і трошки нам допоміг розібратися в останніх